Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні трішки прибираю з городу, привезла солодкі гарбузи. Зараз поскладаю в хлів, щоб що достигало, яка маленька, буду свинкам віддавати, а та, що достигне, це вже буде нам на якусь кашку, на якийсь пиріг. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Ой, у нас сьогодні вітер, хоча трішки потеплішало, і ми працюємо. Ну, ось така тачечка. Деякі є дуже великі, ну, але це добре. Ось так, цілий кошик такий у мене є, це для свинок. І ось на столі розложила ось такі гарбузки для себе. Ну, це мені трішки не подобається, але полежить, побачимо. Ось так. Почистила в наших хрюшок, присипала тирсою. Зараз ще солімки їм насиплю, щоб мали де спадки. І дівки, бочка, бочечка. Такі вже дівки непогані, величенькі, животики вже є. І ось так. Чекаємо, чекаємо. Також ще фарбую свою газову плитку, вона була біла, зараз стане чорна. Хотіла коричневу, але фарби у нас не виявилося, брали вже яку була. Ось такий балончик. Ну, сподіваюся, що у нас все вийде. Вже покрила три рази. Десь рідки здівається. Ну, так непогано. Мені подобається. А в нас поповнення. Кудись кудись. У мене сьогодні оператор. У нас є, придбали ось такі качечки, парочку. Зараз качечці відріжемо крилице, щоб вони не полетіли нам. Тихо, тихо, тихо. Та й качечки легші можуть злетіти і полетіти далеко-далеко. Тихо, тихо. Тихенько, мала, тихенько. Не спіши. Такий самий качур.
Качки знайомляться з молодим качуром. Сподіваюсь, все буде добре. І на весну у нас буде нова лінія каченят. Ось такі чудові у нас справи. Дуже задоволена, так як я хотіла. Вони такого сіроватого, коричневатого кольору. Чудові. Це з німецької лінії. Вони набагато більші, ніж мої старенькі. Ну нічого, познайомляться і все буде добре. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.